Поки одна пропонувала допомогу, інша грабувала. Дві мешканки Волині на Тернопільщину приїхали, аби, за їхніми словами, зайнятися підприємницькою діяльністю. Однак обрали інший шлях – кримінальний.
Вони прийшли, двері були відкриті, вони зайшли. Одна пішла туди в кухню, до мене, в комнату. От, і стала зі мною балакати. І каже, що в мене, ви бачу, хворієте. Каже, в мене дід хворів, заснув на 3 дні, а потім проснувся і став людей лічити. І ото все передав мені. Треба свічечку. Взяла з полочки свічечку, ще води свяченої.
За своє липове лікування жінка вимагала винагороду, однак пані Надія їй відмовила. І поки пенсіонерка виганяла підозрювану з будинку, то зрозуміла – у сусідній кімнаті є ще хтось.
Я стала кричати, кажу, з ким ти прийшла? Ні з ким. А тут виходить ось звідси дівчина молода. От я стала кричати, а вона до теї сказала, за руку хапанула і каже, що пішли, тут нема що робити.
Оглянувши опісля помешкання своїх заощаджень у розмірі 3000 гривень, пенсіонерка так і не знайшла. Із криками про пограбування пані Надія вибігла на вулицю. На гамір прийшли і сусіди. Саме вони запам'ятали номер невідомої у селі іномарки, яку за кілька годин правоохоронці зупинили неподалік Луцька.
Приїхали з Луцька, скуплятися горіхи приїхали. Заходили в кожну хату, питалися за горіхи, купляли. От і горіхи у нас є такі, аж ми не спіли докупляти. О, є такі бити були, брати мали. Просто по ціні не сходилися. Це все.
Вказані особи доставлені в Кременецький райвідділ міліції. По даному факту проводиться досудове слідство за статтею 185 частиною 2 Кримінального кодексу України. Вказані особи перевіряються на причетність до скоєння аналогічних злочинів.
Сьогодні правоохоронці встановлюють, чи причетні жінки і до інших злочинів. Тих, хто володіє будь-якою інформацією, міліціонери просять звертатися за номерами телефону 035 46 222 45 у Кременці або на лінію 102 у будь-який відділ внутрішніх справ.